Всім привіт! Сьогодні я готую одну зі своїх найулюбленіших страв з консервації на зиму. Для її приготування нам знадобиться два кілограми огірочків, також зелень, в мене це петрушка та кріп, одна голівка часнику, сто грам оцту, сто грам олії, одна столова ложка солі та столова ложка цукру. Якщо для маринування ми завжди обираємо рівненькі, гарненькі огірочки, то в цей рецепт можемо брати будь-які. І ось такі дрібні покручені і великі. Немає різниці, тому що ми їх будемо нарізати. І пам'ятайте, якщо у вас огірочки не свіженькі з городу, а трошки полежали в холодильнику, або ви їх придбали на базарі, то варто все ж їх залишити у прохолодній воді на дві годинки. За рахунок цього вони будуть більш хрусткі. Беру ось таку велику глибоку миску і у неї буду нарізати огірки. Обов'язково зрізаю крайчики і нарізаю. Якщо огірочок великий, то на чотири частинки. Ось так. Якщо такий маленький, то може бути на дві. Тепер очищуємо одну голівку часнику. У мене це вийшло вісім зубчиків. Часничок відтискаємо одразу до огірків. Також нарізаємо пучечок зелені, в мене це петрушка та кріп. Вливаємо сто грам оцту, сто грам соняшникової олії і додаємо столову ложку цукру та столову ложку солі. Просто неймовірний аромат на всю кухню. В такому вигляді огірочки я залишаю на три-чотири годинки. Періодично потрібно буде приходити та помішувати їх. У мене вже пройшло чотири годинки, тож продовжуємо готувати. Попередньо баночки я простерилізувала у духовці на сто вісімдесят градусів, вони стерилізувались двадцять хвилин. Також підготувала і кришки. У мене баночки вже вистигли, тож наповнюю їх огірочками.
Всі огірочки розкладені по банках, тож заливаємо їх ось цією рідиною, що залишилась. Для стерилізації я беру велику каструлю, її дно застеляю марлею, ставлю сюди і заливаю водою. Доводимо до кипіння та стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тож вимикаємо плитку і дістаємо дуже обережно і одразу закриваємо кришкою. І ось в такому положенні залишаємо до повного вистигання, а потім зберігаємо в прохолодному місці та смакуємо взимку. Смачного! Па-па!